Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Бугаті, і залетіли ми разом з вами в Трейд Плазу. Ви думаєте, навіщо, Дензо, ти залетів в Трейд Плазу? А для того, щоб затрейдити, як ви знаєте, ультимейта. Ультимейта я збираю на ультимейт. Так, я тільки-тільки залетів, да, і я зміг продати. Що я продав? А, я Токсика продав, так що треба виставити нового кента. Бемс, бемс, все, виставили, в принципі, в цілому непогано. Так, треба подивитися, хто за скільки що продає. Ельф 539. Мій ельф по чому коштує? А, це мій ельф стоїть. Хорошо. Оцей теж кент мій стоїть. Так, далі Сіністер. Сіністер стоїть мій прайс, хорошо. Годлі. О, кстати, а Годлік мій стоїть, нормально. Так, інженера бачу, кого я ще такого цікавенького бачу. Хайпера продають. Блін, кстати, купити може. Давайте купимо, ладно, давайте купимо кейс Патріка по 40. По 40 гемів, так, все, по 50 ми більше не беремо, більше не беремо. Так, що взагалі? А, це мій продається. Окей. Коротше, я так подумав, я так посчитав. Ну, в цілому можна попробувати вицепити того ж самого просто ультимейта, да, за 220-230 тисяч. Тобто треба буде просто трішечки сторгуватися. Треба буде трішечки сторгуватися для того, щоб викупити його. Давайте так, Годлі. Ой, Клокмен стоїть наший, значить, ціну, в принципі, можемо і не міняти. Ну, в цілому, я більш нічого такого нічого і не бачу, да. Можемо викупити, в принципі, оцю катану. Катану можемо викупити за 200 гемів. Брати оцю легу, да, і виставити катану на продаж за 250. Так, вибираємо катану, бемс, 249. Ну, хоч чуть-чуть, але все одно ми зможемо хоч трішечки наваритися, правильно? Я думаю, в цілому це непогана, непогана ідея, да? Так. Нічого цікавого я більше тут щось не бачу, щоб хтось щось продавав, хтось щось у мене купляв. Бусти, кстати, оці дуже сильно впали ціні. Я їх купляв по 30 гемів, помню. Я їх накупив прям, ну, <laughs> дуже, дуже, дуже багато, як ви бачите, да? Ось, дивіться. Гортаєш, гортаєш, і не його догортаєш. Їх прям дуже велика купа, реально. Неймовірно сильно велика купа, і я навіть не знаю, що з ними мені робити. От продати їх по 19 гемів мені жалко, реально, мені дуже сильно жалко його продавати за 19 гемів. Тому я предлагаю вам їх просто захолдити. Можливо, хоча це не факт, да, вони пізніше виростуть в ціні. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 1000 робоксів. Тому залітаємо, приймаємо участь, ну і звісно, тримаємо кулачки. Тримаємо кулачки за свою перемогу. Можливо, саме тобі випаде шанс виграти 1000 робоксів. Тому все в твоїх руках. Так, що мені цікаво робиться в трейдплазі? Трейдплаза. Ви в мене що сьогодні будете купляти чи як? Дивіться, Грінлазер мій стоїть. Потім інженер мій стоїть. Тобто тут майже усі юніти мої стоять. А, ось в чому халепа, дивіться. Трейдплаза бідна, реально. Трейдплаза дуже бідна, тому треба її змінити. Треба змінити просто трейдплазу. Я не знаю, чого мене закинули в таку бідну трейдплазу, що в людей просто немає гемів. Так, все, виходимо з цієї трейдплази і шукаємо якусь іншу. О, оце вже трейдплаза непогано, дивіться. В Челікса є 176 тисяч гемів, 12, 10, 9.
Ну тобто, в людей є оп, кейс Патріка за 30, а він в трейді. Йо. Так, ультимейт не продається. Кстати, продається хайпер. А хоча, наш він мені здався, правильно? У мене є один хайпер, так. Сіністер, кстати, мені Сіністера перебили. За 1500, ну, я чесно, я трішечки не готовий. О, кстати, а оцього кента за 200 я би й викупив. Оцього кента за 200 б я викупив би і виставив би його на продаж за 280 гемів. В принципі, опа, у нас забрали апгрейд Титана. Тобто Токсика. У нас Токсика забрали за 199 гемів. Тому, друзі, беремо і виставляємо далі наших токсиків. Бо таку купу таких юнітів мені не потрібно, реально. Їх в мене дуже багато. Мені треба здихатися просто оцих токсиків, оцих пилок, тому, друзі, треба їх потихеньку, помаленьку продавати. Давайте цього кента за 99, бемс, можливо. Хоча не факт, його заберуть. Давайте даже зробимо тако 90, 97 хай буде. 97 гемів, в принципі, аби він продався, було би непогано. Реально, було би дуже хорошо. Так, що у нас взагалі по цінах? По цінах тут та все так дуже-дуже дорого. Реально. О, кейс Баніка за 25, ще один за 25, нормально. Слухайте, два кейси забрали. Два кейси забрали, і це мене не може не радувати. Правда, аби ще в мене щось купляли. Реально, аби в мене щось купляли, було би просто ідеально, ідеально. Кстати, нам перебили нашого катану. Нашу катану перебили, тому треба змінити на ню ціну. Блін, давайте, ладно, давайте виставимо за 1499. Треба нам просто продати його. Нам треба реально продати цього клокмена для того, щоб заробити хоч трішечки якогось бабетто. Бабетто, бабетто. Так, що нам взагалі можемо ми виставити? Так, Red Laser у нас продається, хорошо. Яйцеплюйка. Яйцеплюйки у нас немає, тому давайте виставимо її за 285. За 285. Нормально? Ну, я думаю, в принципі, в цілому непогано. Давайте оцього кента заберемо, бо щось він дуже тяжко продається, і виставимо катану за 247. Ну, щоб просто перебити ціну. Щоб просто перебити ціну і, можливо, самим продати цього юніта. Так, бачу кейс Патріка за 39, хоча нам його не віддають. Нам його не віддають, тому будемо просто чекати. Так, а що взагалі по лобі? Що взагалі по лобі? Ну, дивіться, в лобі є в людей геми, реально, в гемики є в людей. Правда, ніхто нічого не хоче купляти, тільки всі хочуть продавати. А це реальна халепа. А це реальна халепа. Так, що би таке цікавеньке забрати і продати? Дензо, думай, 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 що людям може бути потрібно. Ну дивіться, сіністери по-любому. Сіністери по-любому треба людям. Потім якісь міфіки, да, щось таке, щоб було доступним. Було б доступним до продажі і для покупки. Ось в чому прикол. Треба знайти якусь таку золоту середину. Ну от раніше, реально спросом просто користувалися. Це Годлік, Сіністер, ну якісь катани, щось таке, токсики. Тоді їх реально всі купляли. А зараз я не знаю. Зараз наче всі подуріли реально. Так, перезапустили трейд-плазу, треба бігти, треба бігти. <laughs> Дензо, біжи, біжи. Тобі треба зараз бистренько бемс. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Дорого, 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 дорого. Дорого, дорого, дорого. Дензо, думай, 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 думай. Годлік дорого. Блін, а нічого немає цінного. Хоч я й залетів один із самих перших, реально, нормальних пропозицій просто не було. Дивіться, хтось продає просто ось цього шотгана за 250. Я би за 200 би його і віддав би, слухайте. <laughs> Так, джекпак. Якщо я не помиляюсь, у мене джекпак вроді продавався, да? Я його, походу, убрав. Я його, походу, убрав. Так, ладно, давайте уберемо цього хайпера, бо хайпера у нас щось ніхто нічого не хоче на нього навіть дивитися. Давайте виставимо буст за 75. За 75, в принципі, я готовий з ним попрощатися. Так, і давайте цього кента за 40 гемів. За 40 гемів. Вдруг його заберуть, в цілому було би й непогано. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, які зараз юніти є реально дуже сильно ліквідними, тобто ті, які дуже сильно хорошо продаються. От я би залетів би реально, почитав би і, можливо, би прислухався і продавав би або викуплював цих юнітів. Я ж пам'ятаю, що мені писали: Грінлазера можеш по-любому куплять, Дензу за штуку по-любому забирай. За штуку по-любому забирай і продавай його за 1400. Тобто, ну я не знаю, реально. Я не знаю. Камеру дорого продають, щоб її викупити, перепродати. Це дорого, дорого, Сіністер мій стоїть. Напевно, треба просто трішечки почекати. Не все зразу, да? Треба трішечки почекати і можливо, друзі, ми з вами щось то і продамо. Так, нам кидають трейд. Нам кидають трейд, цікаво подивитися, що нам предлагають. Так, нам предлагають ліпрікона. Ліпрікончик, ліпрікончик, мені цікава ціна. О, 600 гемів, цікаво. А що це він хоче? Мені здається, він зараз у нас запросить Сіністера. Так, щось він написав, тільки я нічого не можу поняти. Ладно, проїхали. <laughs> Проїхали, ладно. Так, дивимося далі. Дальше, дальше, дальше. Так, нам ще один трейд кидають. Так. Якийсь Тіма. Тіма. Цікаво, що він нам зараз може предложити. Ух ти, йой. Бані Титан. Цю корову нам кинув, яйцемьота, шотгана, лазермена. Ну, слухайте, він нам накинув купу юнітів. Цікаво, що він нас зараз попросить. Мені здається, він зараз нас попросить Голдіка. Якщо Голдіка, я поміняюсь. Реально, я би помінявся. Так, дивимося, бемс, пижи, що пижи, пижи, пижи. Слухаю. Хайпера. А, ні, братух, за хайпера, не вибачай, но це дуже-дуже мало. Так, ще один трейд. Якийсь котик, якийсь котик, котик, котик. Так, тут нічого цікавого, нічого цікавого. Бемс, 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 бемс. Ну, в принципі, да. Більш нічого мене не цікавить. Так, Сіністера. Сіністера він хоче, хорошо. Без питань, братуха, щас тобі даєм Сіністера. Так, і що ти мені готовий за це дати? О, братух, мене цих токсиків і пилок, повір, більше криші. <laughs> Тому, братуха, він мені не потрібен. Так, що би ще би таке цікавеньке виставити, да? Щоб, можливо. А, кстати, у нас є. Не поняв. А в чому прикол? Чого оцього Титан Презентмен пишеться, да? А тут пишеться Сіністер, Титан ТВ Мен. Що за баг? А що за баг? <laughs> А що за баг? Так, мені це не цікаво, мені це не цікаво. Так, давайте виставимо Гудліка. Презентмена, да? Давайте виставимо за 300. Ой, 399. Куда ти розігнався? 299. Бемс. Все, хай продається. Так, ще один трейд, і що нам хочуть тут предложити? Опа, халява. Блін, я не встиг. Ви бачили? Токсика злили за один гем. <laughs> Блін, а мені просто кинули трейд, я би зараз би його викупив. Ото була реально халява, друзі. Оце було реально халява. Блін, щось взагалі нічого не продають. А по чому зараз в мене яйцемьот стоїть? Мені яйцемьота перебили, слухайте, давайте 269 поставимо тоді. 269. Яйцемьота нам перебивають. А Грінлазер? Грінлазер, в принципі. Ой, Грінлазер кажу, Ред Лазер. Ред Лазер наший стоїть. Тоді нормально, тоді нормально. Давайте уберемо оцього кента. Я предлагаю вам виставити оцього джекпака за 120 гемів. За 120 гемів, в принципі, хай продається. Можливо, хоча не факт, нас його хтось то і забере. Так, бачу, що тут Spider TV продається дуже дорого. Ой, слухайте, діджея продають. Давід продає діджея. Може цей, скинути трошечки йому ціну і викупити його. Так, Годлік. Так, що він хоче за Годліка? Давайте 3200? 3200 гемів. В принципі, за 3200 я готовий. Реально, я готовий його купити просто, да, і перепродати за 3500. Блін, за скільки я готовий токсик купити? Та він мені не надо. Реально. Він мені реально не надо. Дружище, вибачай, проте токсиків і оцих пилок мені вистачає вище криші, так що дякую тобі за пропозицію, проте він мені реально зараз не потрібен. Мені треба, щоб свої продати, своїми розібратися. <laughs> А так, поки що воно мені не цікаве. Так, що би таке цікавеньке подивитися? Ну, може й хайпера купити, а може і діджея купити. Давайте, може, кинемо йому реально трейд. Так, давайте кинемо йому трейд. Який у нього так нікнейм? Так, Давід, у нього нікнейм Давід. Пишемо Давід, Бемс. Ай. У нього трейди виключені, я поняв. Я поняв, в нього трейди просто виключені. Тому, друзяки, мені здається, треба зараз буде міняти трейд плазу. Треба буде міняти трейд плазу для того, щоб хоч щось потихеньку, помаленьку продавати. І знову мені насипають купу непотрібних юнітів, да, які, ну, будуть просто неліквідні. Хайпера, ні, братух, не буде хайпера за такий прайс, як ти виставив, ні. <laughs> По-любому, вибачай, но хайпера не буде. Опа, кстати, кейс Патріка. Кейс Патріка за 30 гемів. За 30 гемів, в принципі, я готовий його забрати, да, і змінити трейд плазу. Бемс, полетіли. Стоп, це мені не показалося? Чи по ідеї в мене щось купили? Мені здається, що в мене щось викупили. Треба ще залетіти в трейд плазу і подивитися взагалі на своїх юнітів, які в мене продаються. Бо мені здається, що в мене щось купили. А ну-ка, бемс, кстати, тут бомжики якісь сидять. Тут мало в кого є геми. Тут мало в кого є геми, треба зараз подивитися, що вони взагалі тут продають. Так, бачу, пилку продають, ще купу різних юнітів непонятних. Так, 3700 це мій годлік стоїть, Сіністер мій стоїть. Так, мені кидають купу трейдів, як обично. Як обично кидають мільярди трейдів. Так. Ну блін, що він хоче? Що він хоче? Зараз знову мені насипа купу лег, да? Дивіться, за що вам я говорив? Насипають мені леги, ну нащо вони мені? Дивіться, скільки в мене їх. Ну, о, титанчика забрали презентмена. Да. Нормально. Ми продали, так що все пучком, все пучком. Так, не кидай мені трейд. Не кидай мені трейд. Так, давайте оцього кента виставимо за 199. Бемс, все, полетів. Полетів продаватись, братуха. Так, діджея в мене перебили. Давайте, ну ладно, давайте виставимо ціну 29. За 29 хоча б їх здихатись, просто реально. Їх аби просто здихатися мені треба. О, у нас забрали за 539, кого нас забрали? Пем-пем-пем. А, нормально, слухайте. А непогано, да, ми його продали. Так, треба виключити трейди взагалі. Треба взагалі виключити трейди, да, для того, щоб в мене хоч потихеньку, помаленьку щось люди та й купляли. Давайте цього кента виставимо за 85 гемів. Може, але не факт, хтось то і забере його, да? В принципі, це непогано, реально лега. Це непогана лега, дивіться, в неї 5000 ДПС-у, плюс в неї рейнджа непогана. Нормально це лега. В принципі, в цілому, я думаю, її реально можна і продати. Так, по прайсах тут якось все трошечки дороговато. Проте, Проте можемо посидіти і попробувати щось таке то і продати. Йоу, друзі, ну що я вам можу сказати? Дивіться, посидівши 15 хвилин на цій трейд-плазі, да, я просто хотів перевірити реально, що у нас можуть купити за цей період часу. Тому я показую, що у нас викупили. Насамперед, з цієї сторінки у нас з вами викупили Легу. Викупили Легу саме ту, яку я виставляв. Ось його. За 85 гемів. Бемс, все. Її ми виставляємо знову ж на продаж. Потім у нас викупили джекпака. Джекпака у нас викупили за 120 гемів. Тому я предлагаю його виставити за 145 гемасиків. Бемс, в принципі, хай собі стоїть і продається, да? Ну, якщо він так продається. Потім у нас з вами викупили Грін Лазера. Грін Лазера викупили у нас за 1500 гемів. Тому виставляємо ще одного Грін Лазера. Кстати, ще одна продаж. Джекпака у нас знову урвали з руками і ногами. Тому <laughs> предлагаю вам подумати, що би таке цікаве ще виставити. Так, забрали, я бачу, у нас ще Токсіка за 199 гемів. Тому виставляємо ще одного. Да, я знаю, що я його продаю дорожче, чим, допустим, ось пацан за 160. Но проте, я готовий просто чуть довше почекати, да, для того, щоб його просто реально продати чуть-чуть дорожче. Так, і що би нам ще би таке цікавеньке би виставити на продаж? Я предлагаю вам виставити, можливо, отакий ось міфік, да, за 199. В принципі, в цілому, я думаю, непогані, адекватні прайси у нас з вами, да? Так, дивимося, що тут появилося, можливо, щось тут не появилося. Так. Ну, по цінам, що я вам скажу? По цінам все те саме, ніхто нічого новенького, цікавенького, на жаль, не продає. Так, нам пацан пише: кинь мені трейд, я тобі безкоштовно дам Old Goldie. І добав друзі. Окей, без питань, щас кинем тобі трейд. <laughs> В принципі, на перепродаж можна було би і це все зробити. Так, кидаємо челіксу трейд. Так, давайте насамперед включимо трейди. Включимо трейди з вами. Тако бемс, все, включили ми з вами трейди і напишемо йому: кидай трейд. Так, бемс, все, трейд прилетів. <laughs> Хо-хо-хо, мега. <laughs> Дякую, дякую тобі велике за годліка. Щас я тебе, звісно, добавлю в друзі. Так, без питань, мега, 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 мега. Так, not you, not you, в нього нікнейм. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, де цей наш кентик? Ось, мега, мега, братуха, not you. Я тебе добавив в друзі. Все, я тобі відправив запрос, так що, в принципі, дякую. Дякую тобі за годліка, реально. Дякую тобі за годліка. Я його, звісно ж, перепродам для того, щоб бути як умога ближче до своєї мрії, а саме до ось такого крутецького юніта ультимейта. Да? Так. Я предлагаю, короче, вам, друзі, змінити просто-напросто трейд плазу. О, Баніка, привіт. Привіт. <laughs> Цікаво, на що я хочу затрейдити цього кента? Бо мені щось здається, в ціновій політиці ми з ним трішки не зійдемося на цього. А, в друзі? За Баніка, да, давай. Давай, без питань. <laughs> В принципі, я тільки за. Дякую тобі велике за Баніка. Щас тебе також добавлю в друзі. Так. Треба відкрити у нас оцю сторінку і подивитися, де цей котик у нас. Так, щось я його. Треба зараз виключити трейди, коротше. Так, виключаємо з вами, друзі, трейди, бемс, щоб нам не мішали. Треба зараз відкрити трейди і подивитися історію наших трейдів. Так, нам кидав оцей його котик. Трейд Брогемес. Хорошо. Треба щось його тут знайти. Бо нам Кент кидав реально дуже класного і жорсткого юніта. Тому треба його додати. По-любому, по-любому, Дензо. Ми ж не кидало. Ми не кидало. Тому Ось, Брогевес. Бемс, все, друзі, я тебе, дружище, я тебе добавив. Я тебе добавив. Так, що у нас далі? Що у нас далі? Кстати, у нас пропав з юнітів, я бачу, Green Laser. Green Laser, треба цього кента нам виставити. Так, ось наш Green Laser, бемс, все, виставили цього. Так, мені цікаво, що в мене продається. Green Laser продається, цей продається, хорошо. В цілому непогано. Давайте, може, беремо ось цього кента, да, і виставимо ось цього зайчика, да, за 6725. 6725. <laughs> Ну, а на що він нам, правильно? У нас їх два штуки, в принципі, для колекції мені одного буде з головою достатньо. В принципі, хай продається. Якщо він продасться, буде дуже-дуже круто, друзі. Йоу, кенти! Я вам скажу так, посидівши ще хвилин таку 30-40, да, приблизно. <laughs> Як ви бачите, у мене вже 190 майже 5 тисяч гемів. Це жесть. Це реальний жестяк. Продав я декілька юнітів, декілька тисяч гемів мені підігнав один мій кент. Тому, друзі, треба далі щось продавати. Правда, в мене ніхто нічого не купляє. Ніхто нічого не купляє. Блін, це якось уже і, ну, і не смішно, правда. Це вже якось і не смішно. <laughs> Так, давайте, ось у нас є чел, Алкес. Алкес, він продає у нас хайпера за 24 тисячі. Давайте пробуємо з ним, може, сторгуватися. Так, ага, у нього трейди закриті. Поняв. Значить, Дензо, на жаль, ти з ним нічого не зможеш сторгуватися. Так, Repair Drone 2500 це дорого. Так, інженер продається наш, кстати же ж, Годлік. Ой, Годлік, кажу, Сіністер. Сіністер 1400. Нам перебили просто з вами ставку. Нам перебили з вами ставку, і що я можу сказати? До нашої кінцевої точки, да, для того, щоб викупити ось цього ультимейта, залишається, ну, тисяч 25 гемів. 25 тисяч гемів, я думаю, в цілому ми могли би даже з вами щось наперепродавати, да, і, ну, буквально, може, одна-дві серії, да, і ультимейт у нас в кармані. <laughs> Так що, Дензо, я тебе наперед вітаю. Ти вже майже власник ультимейта. Майже власник ультимейта. Це просто щось із чимось. Мені даже не може, я даже не можу повірити в це. Я даже, друзі, не можу в це реально повірити, що в мене вже скоро буде ультимейт. Опа, Санта ТВ за 20 гемів. Сюда, сюда. <laughs> Халява. Ну, я вважаю реально, що це непогана така халява. Так, чел нам перебив нашого баніка за 6 тисяч, тому треба його перебити зараз. Так. Шукаємо нашого баніка, да, і виставляємо на нього прайс 5999. Тако бемс, за 6 тисяч гемів. Сюди. Ну а що? Нам треба реально його, друзяки, продати. Реально треба його трішечки продати уже. Уже давно би пора би його продати. І залутати з нього непогану таку кругленьку суму гемів. О, сюди. <laughs> Продали ми, друзі, з вами Годліка. Непогано. Так, я предлагаю виставити ще одного Годліка за 3700. Ні, давайте за 3800. За 3800, в принципі, 3799. Бемс. Нормально, нормально. У нас уже майже 200 тисяч, друзяки. Майже 200 тисяч гемів. Ми вже дуже-дуже близько до нашої все-таки цілі. Так, змінили ми з вами трейд-плазу. Надіюся, в цій трейд-плазі ми зможемо нафармити ще 1500 гемів. В принципі, це можна продати лише одного грінлазера, кстати. Кейс баніка по 40. По 40, в принципі, я готовий забрати. По 45 я вже не хочу. По 45 для мене це вже якось трішечки дорого. Так.
Бачу, шеф продається, Сіністер продається, Ред Лазер наш по-любому стоїть, зайця нам перебили. Ну, в цілому більше нічого такого і цікавого я тут і не бачу. Ну, бандити, що я вам можу сказати? Посидівши ще хвилин 20 в трейдплазі, у мене вже на рахункові 200 тисяч гемів. Давайте зайдемо в трейдплазу і подивимося. Ух ти, йо-моє! Так, <laughs> я продав, получається, Грінлазера і ще якихось двох кінтів. Блін, а непогано, да? Слухайте, а непогано. А, я Сіністера продав, друзяки. Я продав Сіністера, Грінлазера і ще когось. Так, виставляємо за Сіністера 649, 1649, бемс. Все, Сіністер у нас полетів. Так, Годлік у нас продається, все це все продається, Заяць продається. Добре, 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 добре. І що би ще би таке цікавеньке виставити? Я даже не знаю. А ні, Токсик є. Токсик є, Дензо, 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 не спи. Ну, давайте, не знаю, <laughs> по приколу. Якісь леги може продати декілька штучок. Давайте оці за 15 будемо сливати, да? А оцих, наприклад, давайте за 18, за 19 хай буде. Ладно, все. 19, в принципі, гемів, хай стоїть, воно собі та й продається собі потихеньку, помаленьку, копійка до копійки, все буде у нас відкладатися. Кстати, і знову у нас купили титанчика за 199 гемів. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!